Привіт, дівчата! В нас нове тренування з фітболом. Сьогодні також буде м'яко, приємно. Мені взагалі здається, що фітбол винайшли для розкриття грудного відділу, цього відчуття, як ви взлітаєте <laughs> від легкості в спині, тому сьогодні будемо його використовувати саме з цією метою і не тільки. Починати ми будемо в такому положенні і одразу зверну увагу, що від гостроти кута буде залежати складність виконання вправи. Чим більше розкрите ваше коліно в бік, тим менше ви можете повернутися і тим легше буде виконувати. Якщо ж ви більше закриваєте стегно, більше буде нахил і трохи складніше буде виконувати. Підбирайте, варіюйте під свій рівень підготовки. Ми повністю сидимо на опорній сідниці, друга в повітрі, наскільки це можливо, так, ми просто прийняли положення і зараз будемо робити русалоньку. <laughs> Поклали дві руки, ось тут ми закриваємо наш корпус і починаємо ніби від того, що ми як кулька надуваємось, так ми округляємо, робимо видих, починаємо опускатися туди за фітболом, і ось тут ми руками трохи далі його від себе витягуємо, розтягуємо грудну клітину, даємо тут собі провиснути і повертаємось так само круглою спиною до нейтрального вихідного положення. Починаємо на видих. Два цикли дихання. Ви бачили, що я почала вдихати у момент розтягнення внизу. І на видих так само збираємось наверх. Робимо глибокий вдих сидячи. І на видих округляємось. Вдихаємо, провисаємо. Видихаємо, повертаємось. Коли ми видихаємо, ми збираємо живіт і виштовхуємо себе м'язами живота, пресу активуємось. Розтягуємо. І останній раз.
Добре, я думаю, ви вже відчули, як розкривається і розтягується грудний відділ. Зараз ми трохи підтягуємо до себе ближче фітбол, підіймаємо таз і виходимо в положення бокової планки, нібито. <laughs> Так? Тут важливо прослідкувати, ви можете підібрати положення фітболу так, щоб він був і під стегном, і під грудною клітиною, і так само вага тіла була на вашій долоні, так, ви сильно давали опір у підлогу. Верхня нога в нас виходить назад, і стопа повністю притискається до підлоги. І зараз ми будемо рукою відкривати себе, витягувати назад і на видих округляти, виштовхувати м'язи живота всередину і спиною, грудною клітиною, ніби ребрами тягнутися туди в стіну, ніби ви хочете розширити спину, так, подовжити лінію від руки до руки. І на вдих розкрились, на видих округлили. Тут важливо розуміти, що ви не лежите в фітбол, так, ви не дали вагу, ви тут ніби стоїте без нього. Тут вже є такий процент силової роботи, так, ви активували всю лінію тіла, і ми починаємо округлятися, фітбол не зміщується. Ось тут, коли ви округляєтесь, не виштовхуйте фітбол назад, він не зміщується з місця. Ну, зрозуміло, да? Зміщується з місця. Стоїмо впевнено. Добре. Опустилися вниз, перевернулись. І тут ми, якщо у вас довге волосся, як в мене, прибираєте його туди назад, ми будемо витягуватись. Добре сіли, дали вагу в ноги, не сидимо, сідниці тягнуться, ми направляємо їх в підлогу, але не торкаємось. І розтягуємо на вдих. Тягнемось вгору і видих. Повертаємось, провисаємо. Ми тут не повертаємось, ми весь час розтягуємось. Якщо у вас досі є дискомфорт, пам'ятайте, ви завжди можете зменшити амплітуду, трохи розкрити, так, наскільки це зараз приємно і можливо, і повернутися. Цього достатньо. Не робимо ніяких <laughs> звершень. <laughs> Так? Витягнулись і Тут, звичайно, залежить від об'єму вашого фітболу. Чим вище він буде, тим буде мінятися так висота вашого тіла відносно підлоги, і не завжди потрібно торкатися. В мене, здається, діаметр 50 або 60, щось таке, не пам'ятаю, чесно. <laughs> Середній діаметр є більші. Ви можете використовувати будь-який. Найменший не підійде, тому що він буде занадто низько. Зібрали, опустилися повністю на сідницю і міняємо сторону, починаємо русалоньку на інший бік. Закрили ногу, сіли на сідницю, повернулися трохи більше я закрию, щоб можна було сильніше повернутися. Двома руками взяли фітбол, зробили глибокий вдих і на видих почали опускатись. Розтягнулись, провисли і вдихаємо. В спокійному темпі. Ще два рази. Не забуваємо активувати живіт, виштовхувати себе. Добре. І підкладаємо трохи ближче під себе, виходимо в положення бокової планки, приймаємо стабільне положення. Верхня нога в нас виходить назад і повністю протискається. Рука також дає вагу тіла назад, в підлогу <laughs> назад. Відкриваємось і розтягуємо грудну клітину, виштовхуємо ребра назад, фітбол на місці.
Ще. Останній. Добре, опустились, перевертаємось. І зараз будемо розтягуватись, повністю сіли на п'яти. Витягуємо руки, переносимо вагу тіла, і тут ми можемо ніби так хвильку зробити, так, щоб наші лікті залишились у торканні на фітбол. Так, можемо трошки далі. Підберіть оцю лінію, там, де ви можете зігнути руки, але так, щоб фітбол від вас не втік. Угу. Тут трохи розхитаємось. Притримали руками і ще більше занурились. І зараз будемо повертатись від того, що підкручувати до себе куприк і виходити повністю на коліна. Знову потягнулись, провисли і виросли ще. Підкручуємось обов'язково від того, що ми збираємо, прокручуємо таз вперед, збираємо, виштовхуємо лобкову кістку вперед, так, щоб активувати прес і закрутити в центр себе. Тобто не просто його включити, а прямо штовхнути. Ми розтягуємось, провисаємо, максимально відчуваємо, як розкривається грудна клітина. І тут ми ось цей рух трохи назад здали, підкрутили куприк, видихнули і штовхаємо пупок всередину. І від цього хребець за хребцем виростаємо. Ще декілька разів. І останній.
На цьому ми закінчили. Я сподіваюся, що ви від тренування до тренування почуваєте себе все краще, все більше сили і наснаги в вашому тілі і гарного самопочуття. До наступних тренувань!